Займався кіокушином, тайським боксом, ушу-саньда, а зараз тайський бокс і бразильське джиу-джитсу.
Мене привів е, батько, почав я займатися тайським боксом. Подобалось бити ногами.
Хлопці, хлопці вчилися по фільмах, <laughs> і робили, повторювали те, що було.
Народився син, мені прийшлось йти на роботу, тому що боїв не предлагали, а треба заробляти було гроші.
Важливіше шлях до успіху, бо це і є успіх.
Моя спортивна ціль – я хочу стати чемпіоном світу серед професіоналів.
Праця над собою постійно, ну це і є сила.
Мої близькі всі. І це, це моя мотивація, сама головна.
Тут немає місця для слабкості. Тут тільки міць, техніка і бажання до перемоги.
Ласкаво просимо на Pitbull Fight.
Для мене представляти Україну – це вже, мабуть, моя професія, бо я її виконую вже двадцять років. І в мене це завжди гордість за свою націю. Так, бажаємо здоров'ячка.
Бажаю міцного, Олександр.
Ось. Деня, ти весь в пахоті, так?
Дуже приємно.
Символічно, да, вдягнув бінтики, прапор.
Ну, ну а як же?
Олександре, з дитинства почав займатися спортом.
Да.
Коли?
Да, з дитинства я займався у школі футбол, баскетбол, а так, звісно, до себе, а, а вже бойовими мистецтвами е, з двадцяти років.
Для себе. Так, що, що тримало по цей час?
Нічого не тримало, просто якось не доходили руки і ноги, а потім якось дійшли. Нічого не тримало.
Чим займався?
О, займався кіокушином, тайським боксом, ушу-саньда. Ось. А зараз тайський бокс і бразильське джиу-джитсу.
Навчався тайським боксом в Таїланді, так?
Ну так. В Таїланді і у нас тут в Україні. Спочатку в Україні, а потім вже в Таїланді.
Так, з якими там тайцями столкнувся, да,
Ой, там такі, такі імена, що я навіть не, не пам'ятаю, як його звати, але як їх звати. Останній бій був чотири роки тому. Там мені зламали руку, таєць, мощні типи. Знають толк в тайському боксі. Ось і після, після того, так, і після того я почав займатися бразильським джиу-джитсу.
билися на життя, так?
Ось.
Біля боротьба, біля партері.
Бор- Боротьба, боротьба в партері, так. І зараз просто хочу виступити е, в Україні на професійному ринзі, бо д- вдома я е, на професійному ще не бився, а за кордоном так. Тому це, м- це, це мій гештальт такий.
Ну, в житті, в житті хочеш зарубочку таку е, залишити, так?
Чисто, чиста зарубочка, так, і все. І на цьому, на цьому, ба, на, на цьому баста, так.
Великий-великий турнір, так?
Е, Великий, крутий е, український наш турнір з тайського боксу. І цього чи, чисто так.
Для себе кайфанути, так? Від серця.
Чисто так. Саме так. Саме.
Вже і роки ж так поджимають по спорту.
Е, Роки так, в мене, в мене така е, мета до сорока зробити це, а сорок мені через три місяці, тому зробив і баста. І, і далі тільки бразильське джиу-джитсу, а ще все, що стосується тайського боксу, це тільки е, тренерська діяльність. І мені цього буде достатньо.
Братику, ну я бажаю тільки успіху.
Дякую.
Треба працювати з першої хвилини і до останнього задля перемоги.
Не пропусти жодного бою. Макс, розкажи, будь ласка, про своє дитинство. Хто, ти, хто тебе привів в єдиноборство і з яких ти саме почав?
Мене привів е, батько. Е, почав я займатися тайським боксом. Мені це дуже сподобалось. Сподобалось бити ногами, і я почав далі продовжувати займатися.
Скільки тобі тоді, тоді було років?
Мені було шість років тоді.
О, так ти давно в темі, так, да?
Да, да, да.
А потім зрозумів, що можна бити людей ногами ще й за гроші. І тобі за цього, за це нічого не буде.
Ну да, да. <laughs>
Я знаю, що ти став батьком у двадцять першому році е- і взяв паузу в виступах на змаганнях, тренуваннях. Як ти повернувся потім до тренувального процесу, до змагань?
Е, Так, я взяв паузу, мені прийшлось йти на роботу, тому що боїв не було, начався тоді ще коронавірус, але треба заробляти було гроші. Потім через два роки я зустрівся з тренером, ми з ним поговорили, він мені сказав, що зараз дуже багато цікавих е, боїв. Ми з ним поговорили, я почав тренуватися, почав виступати і так і зав'язалось далі.
Тренування – це кожного дня праця, кожний час треба тренуватися.
Дивилися в дитинстві ж ми однакові фільми. Там був і Брюс Лі, і Джет Лі.
Брюс Лі, Джет Лі, Джекі Чан.
Хто, хто крутіше? Хто крутіше, хто кого?
Ой, ну, ну, звісно, що Брюс Лі. Брюс Лі на той час він був крутіший, самий маленький. Набір його навиків та прийомів у, у фільмах, він, ну, це був самий крутий чувак. Потім ще Джекі Чан теж багато у нього прийомчиків було.
Робив, да.
Да, да, да. М, Брюс Лі надихав. Так. Та всі вони надихали, бо нічого не було окрім цього.
Так.
Все, що ми бачили, це тільки це кіно. І все. Це зараз е, відкрив. е, Так, звісно, там хлопці, хлопці вчи- вчилися по фільмах <laughs> і робили, повторювали те, що було в кіно.
Ну, воно працювало і добре працювало, да. Так. Воно таки прийшло до нас, так.
Ну, так, так.
Братику, чи є у тебе якісь ритуали перед боєм, як настраюєшся на поєдинок?
М, Музика і нічого не делание. Відпочиваю.
Відпочиваєш, так.
Да. Легенька музика, класична. Або джаз.
Що важливіше для тебе? Шлях дойти до успіху чи сам тріумф?
Важливіше шлях до успіху. Бо це і є успіх.
Так. Про самурая.
Так, саме так.
Саня, вважаєш ли ти себе сильною людиною?
М, Інколи так. Інколи.
В яких таких проявляється моментах?
У... Тяжке, тяжке питання. А, Праця над собою. Праця над собою постійно. Ну, це і є сила.
Філософія боксу? Смарт. Розумний. Для мене є такі люди, боксери, наприклад, боксують дев'яносто дев'ять ударів влучив, дев'яносто вісім пропустив. В мене трішки інша філософія. Я краще виграю цей раунд один нуль, але один попаду, але не пропущу зовсім удару. Бо великого розуму не треба стати по пояс, так закопатись в землю і перевіряти, у кого міцніша голова. Бокс – це ж наука, це красиво. Це не драка.
Спорт для мене це він мене мотивує, в ньому ти воспитуєш собі силу, впевненість, ну і так далі. Тому я і вибрав спорт.
А що, скажи, ти в дитинстві дрався чи що, бився з кимось?
Та ні, я ж, так сказати, пішов в шість років на, на бої, на тренування. Мені це ж сподобалось і старався не з ким не конфліктувати. Все було на тренуваннях та на боях.
Розкажи, будь ласка, про свої міжнародні змагання, такі значні, видатні бої для тебе.
Ну, у мене боїв було дуже багато. За границею я виступав і на професійному ринзі по боксу в Фінляндії, виступав на міжнародному турнірі. В Чехії виступав по кікбоксингу, по К один.
Теж зайняв перше місце серед професіоналів. Багато боїв. Вони всі, кожний бой він по-разному, блін.
Ведеш е, рахунок, свій під- підрахунок боїв?
Да, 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 да.
Скільки в тебе боїв?
чотирнадцять боїв, тринадцять перемог, одна поразка.
Це серед профі.
Да, да, да.
А в аматорах?
В аматорах дуже-дуже багато боїв.
Вів, ні?
Більше, більше п'ятдесяти
А скільки в тебе перемог дострокових?
шість.
Дивись, в тебе була одна поразка, в тебе чотирнадцять тринадцять. Як пережив, як сприйняв?
Було, звичайно, дуже обідно. Ну, ми з тренерами зробили виводи. Почали ще дужче готуватись, тренуватись. Все це і якось.
Аналіз над помилками і...
Да, зробили аналіз над помилками і.
Давно ця поразка була?
Да, давно.
Ну, після цього ти вже програєш.
Після цього я вже провів ще чотири чи п'ять поєдинки, і я здобув перемогу.
Вони знають, що перемога – це не просто титул, а це життя. Так, запізно прийшов в спорт. Що тримало до цього і що спонукало, хто привів, мабуть, чи як?
Ні, ніхто не привів, ні- нічого не тримало, якось от е, хотів, хотів, та все, ну, я ж кажу, не, не доходили ноги. І ось якось е, прийшов і, вс- і все, і почало, потім почав займатися. Я, в мене ніколи не було метою е, стати, е, збудувати на цьому кар'єру і стати професійним спортсменом. Я завжди хотів оволодіти е, скілами цими. Все, це так.
Навичками, так.
Мені цього, м- мені цього, ми, так, мені цього достатньо, це було моєю метою, і, в принципі, для себе е, ну, цю я мету виконав.
Братик, воно виходить. Поки що виходить і працює. Була мрія заснувати школу або восточних стилів, так, або спортивне.
Так, це, це ну, була і залишається, і, ну, в, в принципі, ця школа вже є. Ми разом з хлопцями тренуємось together, і, ну, цього достатньо. Тобто моя мрія вже, вже є. Ну, так, ми з хлопцями разом тренуємось, е, приходимо, спілкуємось, проводимо разом час, не б'ємося.
Здійснилося, так, це добре.
Ну, це круто, це, це є мета. Ну і школа ще, мабуть, е, е, з дітьми, але це, ну, на жаль, зараз, е, самі розумієте, е, такий тяжкий час, що е, Ну, не виходить трохи.
Так, ну і повернуться діти, і я думаю, найближчим часом буде.
Так, це, звісно, звісно, да. І тоді будемо вже, ну, трохи думати.
Чи знаєш свого супротивника, з ким буде битися?
Е, ім'я та, та фамілію більше нічого.
Дивився його бої десь в просторі?
Ні, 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 не дивився.
Налаштований на сто відсотків.
Ну, налаштований, так, звісно. <laughs> Звісно, налаштований.
Інколи в боях можна опинитися на грані смерті. Боїшся чи ні?
Я про це не думаю. Я думаю про бій. Про смерть я у, в бою я е, точно не думаю. Тому, мабуть, я не боюся, бо не думаю про це.
Мабуть, я не боюся смерті, тому що вона постійно була, вона трішечки подавлює, але її чуєш і повільно чекаєш, і знаходиш в себе сили триматися.
Як колишній спортсмен, це було вже давно. Давно я не, не виходжу в ринг в якості боксера, але як я згадую, болісно, болісно, бувало і плакав, ну це нормально. Тому робив аналіз над помилками. Але якщо б мені е, такі мізки, як в мене зараз, коли я боксував, думаю, ще б краще боксував. Але
Шкідливі звички, ну, якщо ти спортсмен, то лучше не вживати шкідливі звички, тому що воно, наприклад, куріння, ти куриш, твоє дихання, ну, ти будеш задихатися в ринзі, тобі буде важко, тобі буде так само і пити алкоголь, це, ну, це вредно для здоров'я.
давай спитаю не про мрію, а спортивна ціль твоя.
Моя спортивна ціль, я хочу стати чемпіоном світу серед професіоналів по кікбоксингу, а далі більше буде.
Страждай зараз, а потім живи все життя чемпіоном. Так казав великий Мухаммед Алі. Що для тебе серфінг?
Серфінг – це медитація для мене. Просто медитація.
Дріфт по волнам?
Так, це, це круто. Це те, що мені подобається дуже.
Літаєш.
Так. Літаю по волнах і кайфую, коли це роблю.
Ну, раніше, як був е, трішки молодший, мені дуже подобався спортсмен із Таїланду Буакав Порпрамук. Це дуже, це знаменита звізда, так сказати, тайського боксу. Мені дуже подобались його бої. Е, я старався робити все, як він. Ну, а зараз я, мене зараз, так сказати, мотивує тільки тренера, моя дружина, мої друзі, мої близькі всі. І це, це моя мотивація, сама головна.
Не пропусти жодного бою.
Братику, відпочивай, насолоджуйся тим моментом, що ти скоро будеш битися.
Угу.
Це кайф, це є життя, сил та наснаги в бою. Я буду дивитися та вболівати за тебе.
Дякую дуже.
Хай щастить.
Дякую.
Е, сьогодні з тобою трішки попрацював на лапах, я вже казав, що мені сподобалось, бо в тебе дійсно непогана школа, як для кікбоксера, бо кікбоксинг і бокс трішки, не трішки, а два різних види спорту. Тому я тобі бажаю удачі, щоб в тебе все вийшло.
Дякую.
дванадцять бійців, три вагові категорії. Четвертий сезон Pitbull Fight.